Ольга, розкажіть, будь ласка, ваше враження день в офісі у фірмі «Право Віта».
Доброго вечора всім. Хочу поділитися своїми враженнями, бо насправді вражень дуже багато. Е, Думки про те, як відбувається робота в офісі, е, ну, сильно відрізнялися від того, що відбувається насправді. Е, Перший момент, що е, дуже гарна робота з працівником. Нап- Напевно, е, працівник розуміє з півслова, що вимагає Віта, і починає шукати в тому напрямку, в якому е, їм було вказано. По-друге, е, робота відбувається кожної хвилини. Якщо один дзвонить до уженду, другий вже шукає якісь документи, комусь дзвонять, е, відповідає на телефон в цей час, яку- якусь інформацію пошукує знову таки в комп'ютері. Насправді е, робота відбувається постійно. Навіть е, коли ми їхали до уженду, е, по дорозі е, Віта не сиділа, не відпочивала, вона відповідала на запитання, хтось їй дзвонив, десь вона якісь рілси виставляла, монтувала. Тобто робота двадцять чотири на сім фактично. І до, до моменту мого виходу з офісу, а я втекла рівно <laughs> о сімнадцятій годині, Віта ще залишилась і вона ще доробляла свою роботу. Тому е, тут треба дивитися на те, що дійсно людина розуміє, що робить. Людина знає, де що пошукати, де що знайти. Е, тут принесли документи на донесення. Е, одразу передивилась, що документи не підходять чітко, зрозуміло, спокійно, з висиланням зразків, які це мають бути документи. Тобто докладно, чітко і зрозуміло навіть для людини, яка в легалізації не розуміє нічого. Всім рекомендую.